Велику роль в житті дитини відіграє книга. Книга запрошує дитину у світ, де оживають казкові герої. Читайте дітям казки. Казки розвивають мовлення, уяву дитини. Казки вчать дітей розрізняти добро і зло. Познайомте дітей з енциклопедіями. В них вони зможуть знайти відповідь на багато запитань. Запропонуйте дітям проявити фантазію на сторінках книг розмальовок. Відвідуйте разом з дітьми бібліотеку. Познайомте з різноманітністю книжок. Нагадайте дітям правила поводження з книгою. Щоб книга довше служила, обгорніть її. Беріть книгу чистими руками. Не кладіть в книгу олівці. Від цього вона рветься. Не читайте книгу під час їжі. Не загинайте сторінки. Користуйтесь закладкою. Читайте дітям казки на ніч. Казка перед сном – чудовий привід провести час наодинці з дитиною. Гарна казка – гарний сон. Приємних вам читань разом з дітьми!